Робив фотки, як? Не скажете?
Це Євген, він із студії.
Є, да?
Це з студії.
А він тут з вами є? Да, да. Це, позвете його сюди.
Добре.
Ну, як, вже давайте, що там треба писати, пишемо і...
Давайте інтерв'ю. Е, ви вперше на гуцульській бринзі?
Ні, я
Давайте.
стараюсь кожен рік потрапити сюди, на це свято, тому що це свято закарпатське, а ви бачите, що вже набуває ознак по величині загальнодержавного. І дуже добре, щоб свято бринзи не тільки закарпатської, не тільки рахівської, а української проводилося як всеукраїнське свято. Думаю, що потрібно робити маршрутизацію екскурсій і так, щоб воно було у картотеці екскурсійних бюро, туристичних компаній, щоб розуміли, що перший тиждень вересня вся Україна збирається і дивиться, як тяжко працюється людям і яка хороша продукція виходить від е, вівчарства.
Ви взагалі ведете активний спосіб життя, а бринза, як кажуть, це е, еліксир молодості для гуцулів. І взагалі для людей, які тут живуть. Ви з- багато з собою заберете?
В нас в Закарпатті кажуть, що бринзу потрібно їсти з дитинства, тоді вона буде позитивно впливати на імунну систему і на здоров'я. А якщо говорити про здоровий спосіб життя, вважаю, що ніколи б не було такого великого свята, якщо б е, цей продукт не мав таку шалену популярність у всій Україні. Тому ми на нульовій сьогодні стадії, тому що товарного хорошого виробництва ще немає, фактично малі підприємства, фермери. А найближчим часом, ну це, мабуть, рік, два, три, ми будемо мати такі самі е, молочно-товарні комплекси е, від виробництва і бринзи, і різної продукції е, від овець, як це робиться по великій рогатій худобі. От тоді ми будемо розуміти, що ми виходимо на рівень країн е, Європейського Союзу.
Добре, зараз це все на нулю, так? Зараз ситуація.
Зараз це все роблять приватники, хтось робить якісніше, хтось робить е, слаб, слабшу якість. І від того, щоб у нас були стандарти одного рівня, то нам потрібно все-таки переходити до середніх, але товар, товарного способу виробництва бринзи і різної продукції від вівчарства.
Добре, ну майже все тут мені.
Ви живі?